Знижки представляють єдині знижки на Єврофаст Soft Caps десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Терористи Р Ф серед білого дня вгатили по людному ринку на Донеччині. Десятки людей поранені, є загиблі. У Костянтинівці наразі просто пекло. Всі деталі рашистської атаки розповім за мить. З вами новини Т С Н точка U A і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Російські терористи вгатили прямим ударом по супермаркету у Костянтинівці, що в Донецькій області. Там зараз просто пекло. Скільки людей було всередині на момент атаки, точно невідомо. В мережі з'явилися перші кадри наслідків.
Прямиком все повністю. Людишек потрехсотили, походу двохсоті є. І все.
Окупанти вкотре показали своє справжнє обличчя і продемонстрували, як воюють із цивільним населенням. Просто жахливий акт тероризму. Очевидці кажуть, що дуже багато поранених, а також, на жаль, є загиблі. На місце злітаються швидкі. Прокоментував атаку і начальник Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін.
Щонайменше сім людей поранені. Такі попередні наслідки обстрілу Костянтинівки. Росіяни обстріляли місто зі ствольної артилерії. Влучили у супермаркет. Це черговий цілеспрямований удар по місцю скупчення людей. Черговий акт терору від росіян. Один із поранених перебуває у важкому стані. Йому надають необхідну медичну допомогу. На місці працюють поліція, рятувальники, медики та всі відповідальні служби. Остаточні наслідки обстрілу встановлюємо.
Вже згодом Філашкін повідомив оновлену інформацію. Стало відомо, що станом на дванадцяту сорок вже двоє загиблих і сімнадцять поранених. Пошуково-рятувальна операція на місці злочину триває. Нагадаємо, що атакують росіяни ринок у Костянтинівці не вперше. шостого вересня двадцять третього року окупанти теж посеред дня обстріляли місто. Тоді загинуло шістнадцять людей, серед яких була дитина. Понад три десятки цивільних було поранено, серед яких рятувальник. Тоді цю атаку назвали найсмертоноснішим обстрілом українських міст за кілька останніх місяців і водночас одним із багатьох, у яких гинули мирні мешканці. Той удар прирівняли до атаки в серпні, коли рашисти у вихідний день вдарили ракетою по центральній площі Чернігова, де був розташований музично-драматичний театр імені Тараса Григоровича Шевченка. Тоді загинули семеро людей, серед яких шестирічна дівчинка, десятки людей зазнали поранень. У квітні внаслідок російського удару по багатоповерхівці в Умані загинули двадцять три людини, серед яких шестеро дітей. А потім рашисти чомусь скиглять, за що нам це все? Да ні за що, вбивати ж українців для вас це звичайна справа. І якщо раніше росіяни завжди залишалися безкарними, то не цього разу. Частина рапсіян вже за останні дні відчула на собі наслідки зворотньої С В О. Тільки от чомусь скиглять, що влада їх кинула, місцеві ж записують сльозливі відео до свого фюрера, який ніколи не подивиться це відео.
Наш город был превращен в руины. Мы, наши родные, мужья, соседи защищают Донбасс. Мы лишились земля, земли, мы лишились домов, мы убежали под обстрелами, бежали среди руин, многие без документов.
Хотим обратиться к вам, чтобы вы... Хотим попросить помощи. Мы остались одни. Мы привыкли к обстрелам. Мы поддержали СВО. Мы помогали нашей армии с первых... И помогаем, продолжаем помогать с первых дней начала СВО. Мы... Кто-нибудь продолжите, пожалуйста.
Добавьте кто-нибудь.
Мы остались с детьми, без крова, без выплат, без денег. Мы уехали в чем могли. У нас дети боятся ночью спать.
Наши родные остались, мы не можем с ними созвониться, связи никакой нет. Пожалуйста, помогите нам вернуть наши земли. Сказать, наша администрация не работала, давайте скажем прямо. Мы, мы привыкли к обстрелам. Хочу сказать спасибо телеграм-каналам местным, которые предупреждали нас об обстрелах, об угрозах. Мы могли спрятаться в подвалах. И в этот раз, в этот раз мы знали угрозу, знали, что стянули большое вооружение натовское. Оно стоит у нас на пороге, но никто нас не предупредил.
Тому жителі Курщини та інші рапсіяні, наступного разу, коли будете скиглити, що вас хтось там обстрілює і вам, бідним, треба тікати з власних домівок, передивіться відео з Костянтинівки та інших міст України, які вже десять років тероризує Росія. А таких, на жаль, багато. Тепер і на ваш жаль теж. Команда Т С Н точка ю а висловлює щирі співчуття постраждалим та рідним загиблих та бажає швидкого одужання пораненим. Терористи Р Ф обов'язково поплатяться за кожного українця. Слава Україні, слава З С У! Бережіть себе та своїх рідних. Побачимось.